Саша, розкажи, що в нас сталося?
Нянечка наша загубила всі машинки, дітки збирають. Дивись, скільки вже знайшли машинок. Ще є машинки, і ще є машинки. Класно! А тепер ми пішли бігом шукати ще в іншому місці. Побіжали машинки. Є ще одна машинка. Так, далі. Ще одна. Дивись, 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 знову машинка є. Вон ще машинка їде. Класно. Ого! Супер! Так, ну все. І ще одна машинка. Давайте на
А ну давай, давай, бігом. Опа!
Так. Є, молодець. Так, все. Все, нянечка,
Там ще
Ого! Нічого собі.
Там ще є.
Де є?
Я принесу.
Все.
І ще один.
Так, ну що, давайте всі сюди до нянечки.
І що ж тепер буде?
Так, ну що ж, зараз ми почекаємо всіх наших пошуківців та скарбів у машинах. Всі є. Всі машинки зібрали. І я думаю, о, всі дві останні машинки є. Так. Ну, бачите, ми зробили ще одну добру справу, дітки. Ура! Ну що, нянечки, тепер ми заслужили ще на останню букву.
Так, але скажіть, яка це має бути буква? Ю. Ю, точно Ю? А яке це ви збирали слово?
А що ти нам скажеш за те, що ми тобі допомогли?
Дуже дякую.
О, давайте оплесками похлопаємо! Молодці! І так, а тепер на сцену складаємо, чи вийшло на слово. На сцену побіжали. Бігом, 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 бігом. Буква Я, де я буква? В кого буква Я? Є! Є! Ставте сюди. Я, Я, К, в кого? Вот туди, після Я. Так. Дякую. І так, давайте, ура! Ура! Слава Богу, дякую, давайте 5, 7, опа!